Вітаю вас на моєму каналі. Тут ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні я пекла яблучний пиріг на сковорідці. Ось такий він в мене вийшов. Гарний, м'який, смачний. Готується легко. Для цього в миску вибиваємо яйця, додаємо ванільного цукру пачку, 4, можна більше, хто любить солодше, 4-5 столових ложок цукру, звичайно, трошки солі, і тоді добре розмішуємо, щоб розчинилися цукор, сіль. Потім додаємо сметану і олію. Все це добре вінчиком розмішуємо, можна і міксером покористуватися, буде легше. Всипаємо 160 грамів борошна, просіємо, і розпушувача 10 грамів, і тоді гарненько все перемішуємо. Це і вийшло наше тісто, в яке ми кидаємо 250-300 грам вже почищених порізаних яблук. Добре вимішуємо, щоб яблука в тісті добре з'єдналися з тістом. Сковорідку намащуємо маслом вершковим і висипаємо наше тісто з яблуками на сковорідку. Будемо пекти без духовки. Гарно розрівнюємо і печемо на слабкому вогні хвилин 25 під кришкою. Ось так я ще зверху яблук наклала. Час від часу протираємо кришку від конденсату. Коли бачимо, що вже пропікся наш пиріг з однієї сторони, тоді беремо тарілку, пергамент і перевертаємо ось так на тарілку. А потім з пергаментом разом ставимо і печемо другу сторону хвилин 10, ще знову накриємо кришкою. Так, через хвилин 10 знімаємо наш пиріг і маємо вже готовий. Ось так на сковорідці він вийшов десь висотою 2-2,5 см.
Ось такий пиріг вийшов у мене на сковорідці. Притрусила його потім цукровою пудрою. Спробую, вже він охолов, буду їсти. Ось такий він всередині гарний в розрізі. Ось бачите, буду їсти м'який. Так що печіть, хай вам вдається, до зустрічі!